Вітаю восьмикласників на уроці географії із вчителькою Рябих Світланою Миколаївною. Тема сьогоднішнього уроку – річки України. Пригадаємо, річка – це водний потік, що тече у виробленому ним річищі і живиться за рахунок стоку з площі свого водозбору. Річка разом із озерами, болотами, штучними водоймами та льодовиками належать до поверхневих вод. Поверхневі води разом із підземними водами називають водами суходолу або внутрішніми водами. У структурі внутрішніх вод України відсутні льодовики. Водні об'єкти займають 4% загальної площі України, а річки є основними водними об'єктами. За даними Національного атласу України, територією України протікає понад 63 тисячі річок і струмків. Із них 93% дуже малі річки довжиною менше 10 кілометрів і тільки 9 річок великі. До великих за довжиною річок належать Дніпро, Дунай, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донець, Тиса, Прип'ять, Десна, Західний Буг. На екрані фізична карта України, на якій ви легко можете знайти найбільші за довжиною річки України. Пригадаємо, водозбірний басейн річки – це територія, з якої вода стікає в певну річкову систему. Уся поверхня України розділена між водозбірними басейнами річок. Найбільші річкові басейни мають Дніпро, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донець та Дунай. Розмір водозбірного басейну напряму залежить від розмірів річкової системи. Найбільшими річковими системами України є системи Дніпра, Дунаю, Дністра, Південного Бугу та Сіверського Донця. До їхніх басейнів належить найбільша кількість річок. На екрані карта, на якій зображено найбільший водозбірний басейн і найбільшу річкову мережу – це річка Дніпро. Так, до басейну Дніпра належить 28% річок України. Майже всі річки України належать до басейну Чорного та Азовського морів. Тільки притоки Вісли, річки Сян та Західний Буг належать до басейну Балтійського моря.
Отже, всі річки України несуть свої води в Атлантичний океан. Розподіл річок по території України нерівномірний, і тому густота річкової мережі коливається від 2,5 км на квадратний кілометр площі в українських Карпатах до 100 метрів на квадратний кілометр на півдні в межах Херсонської області. Тип живлення і режим річки залежить від клімату місцевості, де розташований річковий басейн. У більшості річок України переважає снігове живлення. Частка дощового живлення не перевищує 10%. І тільки в басейні Тиси, Пруту та окремих карпатських приток Дністра ця частка значно вища. Чому в структурі опадів переважають дощі, а в структурі живлення річок – снігове живлення? Причина в обсягах випаровування. У теплу пору року відбувається значне випаровування, і як результат тільки незначна частина дощової води стікає в річки. Натомість навесні випаровування значно менше, тому майже всі талі снігові води переходять у річковий стік. На долю підземного живлення припадає в середньому 20-35%, а на окремих річках Волино-Подільської височини понад 50%. Річок із льодовиковим живленням в Україні немає. За режимом розподілу водного стоку протягом року виділяють 4 типи річок. Для річок східноєвропейської рівнини характерна весняна повінь. Улітку та взимку спостерігається межень, трапляються зимові відлигові та літньо-осінні дощові паводки. До групи річок з паводковим режимом належать річки українських Карпат із можливими паводками протягом усього року. Весняна повінь на річках українських Карпат через дуже швидке танення снігу на знеліснених схилах гір майже щороку переростає у паводки. Паводковий режим мають також річки Гірського Криму з максимумом стоку в холодну пору року. На крайньому півдні України водні потоки утворюються переважно під час танення снігу, а в інші пори року вони можуть пересихати. Ще одна фаза в режимі річок України – льодостав. На екрані карта, за якою можна визначити, що льодостав на річках України формується в грудні. Його тривалість 2-3,5 місяці. Гірські річки Карпат не мають стійкого льодового покриву, а на кримських річках він не утворюється. Структура живлення визначає режим стоку річок.
Стік – це кількість води, яка проходить через живий переріз річки за одиницю часу. Визначається як добуток площі поперечного перерізу річки метри квадратні на середню швидкість течії метри на секунду, одиниці вимірювання метри кубічні на секунду, а на малих річках літри на секунду. Кількість води, що проходить через поперечний переріз річки за рік, називається річним стоком і вимірюється в кубічних кілометрах. Якщо ми порівняємо річки з однаковою довжиною, шириною та швидкістю течії, то більший річний стік буде у річок півночі і заходу країни, для яких характерне надмірне і достатнє зволоження. Значно менший він у річок, що збирають воду на півдні, у районах із недостатнім зволоженням. Величина багаторічного стоку річок зменшується з північного заходу на південний схід та південь. Це зумовлено зменшенням у цьому напрямку зволоження територій, збільшенням випаровування, що й визначає водність річок. Найбільший річний стік мають Дунай, Дніпро, Дністер. Найбагатоводнішою річкою в Україні є Дунай, річний стік якого становить близько 123 кубічних кілометри, що вдвічі більше, ніж у Дніпра. Усі великі річки України мають домінувальний напрямок течії з півночі на південь. Це зумовлено геологічною будовою території та особливостями рельєфу. Рельєф місцевості впливає на падіння та похил річки, які у свою чергу впливають на характер течії. Падіння річки – це різниця позначок висоти у двох точках русла, розташованих на певній відстані по довжині річки, вимірюється в метрах. Різницю висот між витоком і гирлом річки називають повним падінням. Але цей показник не дуже об'єктивний. Більшість річок беруть початок у горах, а завершують свій шлях на рівнинній частині. Отже, вони мають мішаний гірсько-рівнинний характер течії. Похил річки – відношення падіння річки чи окремої її ділянки до довжини річки чи ділянки річки. Виражають похил зазвичай у метрах на кілометр. Визначимо похил річки Прут. Висота витоку 1750 метрів, висота гирла 22 метри. Отже, падіння річки становить 1728 метрів. Загальна довжина річки 967 кілометрів. Величину падіння ділимо на довжину річки і маємо, що загальний похил річки Прут становить 1,8 метрів на кілометр. По довжині річки похил зазвичай зменшується від верхньої частини до нижньої. От і у річки Прут похил біля витоку в межах Карпат 100 метрів на кілометр, а біля гирла 0,05 метра на кілометр.
Великий похил мають гірські річки і малий – рівнинні. Чим більший похил річки, тим більша швидкість її течії. Чим більша швидкість течії річки, тим більшу енергію має водний потік і тим більшу роботу зі зміни поверхні вона може виконувати. Річки руйнують гірські породи, переносять частинки цих порід і відкладають їх у вигляді наносів, алювію, уздовж русла чи в гирлі. Результатом їх довготривалої роботи є формування річкових долин і дельт. Річкова долина – це ерозійна форма рельєфу. На екрані схема будови річкової долини. Елементами річкової долини є річище, заплава, надзаплавні тераси, корінний берег. У гірських районах утворюються тіснини, ущелини та каньйони. Більшість передгірних і рівнинних річок мають долини із широким дном, де русло займає порівняно невелику частину. Саме в таких долинах формуються заплави, а на схилах комплекси надзаплавних терас. Надзаплавні тераси являють собою вирівняні майданчики різної ширини, які подібно до східців прибудовані до бортів річкових долин і виділяються одна від одної більш або менш виразними уступами. Оскільки кожна з терас утворюється з колишніх заплав, поверхня терас ускладнюється тими ж формами мікрорельєфу, що були поширені і на заплавах – гриви, старі річища, прируслові вали тощо. Тільки виразність цих форм зменшується із збільшенням віку терас. Річки України переносять багато твердих часток, наносів, які утворюють твердий стік. Об'єм та структура твердого стоку впливає на каламутність річок. За картою на екрані можна визначити каламутність річок. На півночі України в лісовій зоні каламутність води мала, що зумовлено надмірним зволоженням, слабко порізаним рельєфом, малим похилом річок. У лісостепу, де багато суглинистих відкладів і висока розораність прилеглих територій, величина каламутності води річок велика. У степових річках каламутність води середня. Унаслідок випадання зливових дощів у Карпатах і Кримських горах можуть формуватися селеві потоки із вмістом твердих частинок до 75%. А наостанок схарактеризуємо річку Дніпро за типовим планом. Витік Дніпра знаходиться в болоті Аксенінський мох на південному схилі Валдайської височини на висоті 252 метри. Впадає Дніпро у Дніпровський лиман Чорного моря на висоті 32 метри. Тип гирла – дельта. Належить Дніпро до басейну Атлантичного океану. Генеральний напрямок течій з півночі на південь. Найбільша права притока – річка Прип'ять, найбільша ліва притока – Десна.
Загальна довжина Дніпра 2201 кілометр. Величина падіння 220 метрів. Загальний похил менше 10 см на кілометр. Отже, Дніпро – рівнинна річка. Живлення Дніпра змішане – снігове, дощове та підземне. Для Дніпра характерна весняна повінь. Улітку та взимку спостерігається межень. Має місце льодостав, тривалість якого зменшується з півночі на південь. Дніпро має широке господарське використання, виробництво електроенергії на гідроелектростанціях, забезпечення водою населення, промисловість і сільське господарство. У нижній і середній течії Дніпро судноплавний. Дніпро має рекреаційне значення. На закріплення матеріалу сьогоднішнього уроку самостійно схарактеризуйте річку своєї місцевості. До побачення! До зустрічі на наступному уроці географії.